Бажаю здоров'я всім. От міняю масло в нашій роздатці N V двісті сорок сім. Е, для того, щоб поміняти, потрібно... Е, у мене стоїть захист, зараз покажу його. Знімаємо захист. Е, він у мене кріпиться е, ось там, потім ось тут і ще два болти ось тут. Е, Цю бай-, ця байда, ці противовеси, вони не знімаються. Ну, тобто їх, щоб зняти, треба знімати оце. Тобто, для того, щоб заливати, я от використав ось таку приспособу з таким носиком. Ось сюди її вставляю і заливаю. Тобто ми коли це все зняли, нам потрібно ось тут відкрутити е, шестигранником на десять. Е, зливається все масло. Е, для заливна горловина також там зверху, також відкручується шестигранником на десять. Е, рекомендують спочатку відкрутити заливний отвір, для того, щоб впевнитися в тому, що ви можете його відкрутити. Бо ви можете злити масло, а злити вже його інакше, <laughs> інакше туди не можна. Е, так що відкручуємо, зливаємо, там відкручуємо, заливаємо. Ну і потім ставиться захист назад, в кого він є. Бо бачу, що в більшості джипів, які я бачу, тобто захисту цього немає. Але захист, я не знаю, мабуть, його краще його якісь придумувати або знаходити, купляти, тому що от навіть вчора буквально от катались, їздили, сідали на пузо і сідали на цей захист. Так, заливав я масло ось таке. Придбав я його на розетці. Тобто тут двадцять літрів. Заливається туди літр шістсот. Літр шістсот п'ятдесят, десь так, напевно, у мене пішло. Е, ось це масло, яке звідти я вилив. То воно не є таке чорне, як було з автоматичної коробки перемикання передач. Воно було чорніше. Тут воно досить таки непогане. Е, а, ще покажу вам захист який. Ось цей захист, він отам стоїть таким. Ось так він стоїть. Тобто, якщо авто, то це верх, на низу він лежить на підлозі. От, навіть видно по цьому захисту, який у мене от побитий, і він дійсно захищає. Е, наразі все. Якщо будуть якісь запитання, запитуйте.